Сьогодні вересень до школи завітав, побагряніли кольори довкола.
Шкільний поріг на свято довго так чекав, так сумували класи, наша рідна школа.
Зібрались на подвір'ї учні й вчителі, сміх радісний лунає і вітання.
Сьогодні школа зустрічає нових школярів, ну а для когось свято першого дзвінка останнє.
2024-2025 навчальний рік розпочався. 2 вересня у всіх загальноосвітніх школах Горішньоплавнівської громади відбулися урочисті лінійки. Не так гучно, як за мирних часів, втім, третій рік поспіль триває повномасштабна війна, однак ніхто не має права забирати у дітей дитинство і свято першого дзвоника. Сьогодні 435 першачків у 19 класах сіли за парти, щоб поринути у цікавий світ знань. Схвильовані, усміхнені, зосереджені, вони давали перші інтерв'ю та ділилися з нашою знімальною групою враженнями від перебування у школі.
У мене дуже гарний настрій, тому що я хочу вчити математику. Мене збирала мати до школи. Перед школою я дуже хвилювалася, а мене збирала мама. Я дуже добре читаю швидко.
Що треба для того, щоб гарно навчатися?
Хорошо думати, читати, писати і умножати.
Для чого треба навчатися у школі?
Щоб бути умними.
Так, як ти налаштований навчатися?
Гарно.
Так, а є якийсь улюблений предмет в тебе?
Математика.
Вже рахувати вмієш?
Угу.
Читати?
Угу. Треба гарно навчатися, щоб отримати гарні оценки і бути розумними.
Ти вже вмієш читати, писати?
Так, я вмію.
Першокласниця Міра теж залюбки прийшла у школу за знаннями. Втім, не по-дитячому щиро розповіла нам ось цього вірша.
І жах, і кров, і смерть, і клекіт хижої орди, маленький сірий чоловічок накоїв чорної біди. Це звір огидної породи, лохнес холодної неви. Куди ж ви дивитесь, народи? Сьогодні ми, а завтра ви.
У кожній школі сьогодні лунали слова вдячності українським захисникам, які боронять рідну батьківщину і дають можливість дітям навчатися, нехай інколи й в укриттях. Хвилиною мовчання діти й дорослі вшанували пам'ять всіх загиблих у російсько-українській війні.
День знань особливий також для одинадцятикласників. Сьогодні розпочався завершальний у їхньому дитячому житті навчальний рік. Хлопці і дівчата такі ж схвильовані, як і ті, хто вперше ступив на поріг школи.
Для мене це, безперечно, найважливіше 1 вересня. І я хочу, щоб воно запам'яталось на все життя.
Я теж вважаю, що це одне з важливіших 1 вересня, як найперше вересня, як в перший клас ти йдеш, але ти вже закінчуєш все, якби, і завершується один з етапів твого життя.
Жартома зустрічає новий навчальний рік одинадцятикласник Євген.
Це перша вереснева зачіска. Подобається мені.
Майбутня випускниця Аріна задоволена навчанням у ЗОШ номер 3 імені Віктора Олексійовича Нижниченка.
У нас змінилися деякі вчителя, директор, то набагато краще, і колектив дружний.
Швидко плине час. Поточний навчальний рік не встигне розпочатися, як промайне, і одинадцятикласники прощатимуться зі школою та однокласниками.
Я хочу, щоб у них вдалося в життя, і я хочу, щоб вони здійснили всі свої мрії, які захочуть. І щоб вони були щасливі, та й все.
Я би побажав успіхів в навчанні та взагалом в житті. Це дуже важливо в наш час. Тому успіхів усім однокласникам та взагалом старшокласникам.
Щоб закінчилась війна і щоб ніхто не зупинявся і йшов до своєї мети.
Для класного керівника 11 А класу Ігоря Шенкевича сьогодні 15-й навчальний рік. Каже, за своїх вихованців найбільше переживатиме під завершення навчання у травні, але найголовнішим вважає.
Не обов'язково, да, щоб вони там були юристами, не знаю, льотчиками і так далі. Просто щоб вони були людьми. Все.
У Горішньоплавнівській громаді наразі 7 загальноосвітніх шкіл, 6 у місті Горішні Плавні та одна у селі Дмитрівка, а також одна філія у селі Григоро-Бригадирівка. Кожна школа самостійно вибирає формат навчання. Цьогоріч сформовано 10 десятих класів, до них зараховано 275 учнів. Відповідно до плану реорганізації мережі загальноосвітніх закладів у нашому місті, припинили набір учнів до 10 класів загальноосвітні школи номер 2 та 4. У ЗОШ номер 5 імені Людмили Іванівни Бугаєвської припинили набір учнів до першого класу. До речі, п'ята школа цьогоріч ювілярка. Їй виповнюється 45 років. Навчальний рік у Горішньоплавнівській громаді триватиме до 31 травня 2025 року.